Щось пухнасте сіро-біле, молоко із миски пило, муркнуло після сніданки, захотіло ще сметанки роздобути на обід. Хто це? Ну, звичайно, наш домашній кіт. Привіт, мій друже! Отож, ти все вірно здогадався. Сьогодні мова піде про одну з домашніх тварин, а саме про кішку. Кішка – найдавніша домашня тварина, одна з найпопулярніших тварин-компаньйонів. Перші домашні кішки з'явилися більше 8 тисяч років тому. Коти – дивовижні створіння. Кішки дуже симпатичні і граціозні тварини. Ці тварини пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють лазити по деревах. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. Ці тварини можуть бути дикими або домашніми. Кішка не вимагає особливих умов утримання, але їй необхідно мати достатній простір для ігор, правильно харчуватися і жити в чистоті. Кішки – справжні хижаки. Це означає, що в природі вони добувають їжу полюванням і харчуються м'ясом інших тварин. Домашніх кішок годують господарі. У кішки гострі кігті і зуби. Для спілкування кішки використовують голос. Вони здатні нявкати, гарчати і муркотіти. Хочеш дізнатися, про що вони говорять? Тоді пропоную тобі вивчити цікавий віршик Емілії Сталкіної, який має назву «Мурмурнявська мова». Я цікаву мову знаю. А яку? Спитаєш ти. Ту, що нею розмовляють в цілім світі всі коти. Не японська, не іспанська. Мова дуже ця проста, дуже гарна, мурмурнявська. Мова нашого кота. Няв – це значить хочу їсти. Няв-няв-няв. Іду гулять. Мур – на ручки хочу сісти. Мур-мур-мур – лягаю спать. Щоб несли коти і киці радість, затишок у дім, мурмурнявську мову вчити треба змалку нам усім. Ти прослухав ось такий цікавий віршик, який має назву «Мурмурнявська мова». Чи сподобалось тобі? Давай ще раз з тобою разом його проговоримо. Я цікаву мову знаю. А яку? Спитаєш ти. Ту, що нею розмовляють в цілім світі всі коти. Не японська, не іспанська. Мова дуже ця проста, дуже гарна, мурмурнянська. Мова нашого кота. Няв – це значить хочу їсти. Няв-няв-няв. Іду гулять. Мур. На ручки хочу сісти. Мур-мур-мур. Лягаю спать. Щоб несли коти і киці радість, затишок у дім. Мурмурнявську мову вчити треба змалку нам усім. Сподіваюсь, тобі сподобався цей віршик. Дякую, що був зі мною. Бувай!